Свободи, до мирних людей, які працівники Беркуту вже не протигати. Очевидно, такої кількості свіжого повітря і чистої енергії вони ніколи на собі не відчували. Поки що нарадча кімната, двома словами скажу. Я не знаю такого ідіота, навіть Януковича, який може за угон транспортного засобу, а саме трактора, засудити людину, яка не вміє трактором керувати. Наразі ми подали клопотання про взяття на поруки від імені 4 народних депутатів від «Свободи», «Батьківщини», «Удару». Суддя розглядає це клопотання. Справа насправді матеріали сипляться на очах, тому що в повідомленні про підозру написано: особа 1 взяла ключі, особі 2 передала, а особа 3 їх відняла з підлоги. Хто із них ця особа 1? Андрій Дзиндзя – це особа 2 чи 3? Внятної відповіді ми так і не почули. Насправді, адвокат, який представляє інтереси, дуже якісно робить юридичний захист. Відчувається ваша підтримка, відчувається підтримка депутатів і журналістів, які перебувають в залі. Сьогодні у нас є черговий крок з вами. Це є крок, коли ми заганяємо оцю братву, яка буде вимушена під тиском людей ухвалювати нормальні людські рішення. В це ми віримо, на це ми покладаємо свої зусилля і цього ми обов'язково доб'ємося. Слава Україні! Вимушені зараз йти, тому що я сьогодні буду брати участь на передачі на одному із каналів. Чекаємо інформації і дуже прошу не розходьтеся. Можливо, рішення буде оголошено через 5 хвилин, а можливо й 5 ранку. Чекайте тут. Насправді те, як ви скандуєте, дуже гарно чути в залі судового засідання, навіть через закрите вікно. Слава Україні!
Друзі, давайте дамо ще раз можливість нашому бандуристу нас тут запалити. Гріємося разом, зігріваємо один одного і стоїмо до перемоги.
До нас іде велика колона людей з Майдану. Вони йдуть нам на допомогу. Дуже холодно, всі змерзли, але дух у всіх бойовий. Сказали, що Беркут вже одів противогази. О!
2000 человек приближаются к нам.
Так, іде дуже велика колона людей сюди. Сьогодні епіцентр бойових дій – це Шевченківський суд.